Всім вітання, друзі! Показували вам, як зробили такий брудер саморобний в курнику на стелажі, але тиждень у нас цыплята, курчата побули, і пелюшки взагалі-то не підходять. Вони дуже е, воду розплюхують, а з водою і зерно, а з водою все це е, мішається, все це така каша, таке болото, тому трішки подивилися, повчилися і переробляємо. Знайшли в себе такі піддони, але ми так зрозуміли, що можна і звичайні кухонні, на яких розноси, їх класти, і сітку, щоб цыплята, курчата ходили по сітці. І вся їхня життєдіяльність залишалася у поддоні. Валера зараз мозгує, як це зробити. Ось таку обрешітку чоловік зробив між цими піддонами. Так, працівниця, ти знайшла яєчко? Да? І зараз тут сітку треба натягти. А що, що він там придумав, яку вибрав, ще не знаю. Що ще? Що ще? Е, пиляє якісь дощечки для чогось. Але ось так. Наступний крок. І тепер, е, я вам показувала в попередньому відео, тут лежала така тепла пелюшка е, електро. Тепер, напевно, не вона буде, а інфрачервона лампа. Тепер буде інфрачервона лампа у нас тут висіти. Пелюшку тепер же не покладеш?
Що не покладеш?
А як? А навіщо тоді піддон, якщо пелюшку класти знов? Те саме болото розводити.
Побач.
Тепер треба лампу чіпляти. Червону цю.
Просто спочатку робити гарніше, чим переділано.
<coughs> Ну, ми вчимося. Ми перший раз так тримаємо цыплят. Я думаю, що ті, хто давно тримають, у них, звісно, все вже зроблено, налагоджено, але ті, хто люди вперше тримають цыплят. Другий брудер у нас тут буде для малечі ще меншої. Ці три тижневі, вони вже у нас тиждень, вже їм майже місяць будемо рахувати. Там точні, точні дати не знаємо, але там. То ось це вже буде робитися, <laughs> ось ця частина, поки що тут склад, буде робитися зразу вірно, скажімо так. Да? А там розсада, бачите, як багатофункціонально.
Ну, один брудер.
Тут несуть яйця, тут був склад, потім Валера доростив оце, оце, повинно було бути все для розсади. <laughs> Тут квіти. Тут холодно, то трішки підмерзають. Але ось цей поверх переріс в брудер, і ось цей склад теж буде переростати в брудер. Так що трансформується курятник. Облаштування нашого курятника я вам поставлю відео. Подивитесь, кому цікаво, як у нас і що у нас є у курнику. У нас багато, до речі, шортс про курей, кому цікаво. Кажу вам далі, не переключайтесь. Ну, а поки господарі переробляють брудер, малеча у великому, у великій коробці засмагає на сонечку. Звісно, найкращий варіант це зараз зробити, ну не зараз, треба, щоб було постійне тепло, зробити їм на вулиці окремий такий загончик, щоб вони там і грітися могли, і в землі коперсатися. Ну, поки вони ще маленькі, ще мерзнуть. І ще така погода не дуже тепло, стабільна. А ось тут великі курочки, гляньте, як засмагають. Полягали, хто де по загону. І засмагають, гріють бочки свої. Повилягалися. Травички їм дідусь нарвав. Хто в годівниці, хто де.
Так що ось так. Так, піддони поклали, обрешітку зробили і натягнули ту сітку, яка була під руками, вдвоє складено. Це ми будинок втеплюємо і під пінопласт ось така сітка кладеться, щоб для укріплення. Валера її вдвоє склав, пристеплив, прибив і
Побачимо, як вона себе.
витримає, покаже.
Тому що обмеженими фінансуванні, так, та всі обмежені. А от плівка була.
Ну, в общем, робимо, робимо з того, що є під руками.
Та й ходити не треба було.
Е, можливо, у вас є теж якесь таке приспособа, яку треба приспособити. І я колись ці кури не заробляють собі багато-багато грошей. Ой, який звук. На своїх яйцях. То, можливо, тут і якусь металеву таку з дрібними отворами, такою дрібною.
Що піддони дядя Коля подарував,
Так, піддони у нас теж були. Пробачте. Але я ж кажу, такий, напевно, найдешевший спосіб саме, е, не спосіб. Найдешевше це, напевно, використовувати піддони, які розноси в їдальнях ось такого плану, пластмасові, якщо у вас е, немає чогось такого. Бо ми використали, бо у нас є, лежить без діла, піддон, піддон. І зараз ми з дитиною йдемо по справах, а Валера сам доробить світло,
а потім вже обрешіть
а потім вже прикриємо це все
і пересадимо.
і переселимо до курчат, поставимо їжу, воду.
А може ми їх зараз переселимо. Давай. Я закрою, переселю зараз.
Ні, ні, ні. Ні, тобі буде незручно робити світло.
А світло що, я лампу сюди посередині поставлю.
Ну, ні, посередині не треба. Йому так і збоку і треба її зробити.
Ну, збоку, а що тут? Мені...
Щоб воно ось якусь одну зону їм гріло.
Щас я закрою.
Ні, зараз ти йдеш з нами. В общем, ось так.
А, а птенці?
<laughs> А вони там, нічого їм страшного, вони під сонечком гріються. О, ось так, бачите, як вирішується <laughs> справи. Так що, знову ж таки, не виключайтеся, буде продовження. Пташенята добре ходять під воду та їжу чоловік положив, поклав таку дощечку. І поки що лампа ось тут, о, тепла, інфрачервона, вона, чоловік сказав, згоріла за дві хвилини. Тому, тому він ось цю теплу пелюшку на низ вже її не покладеш сюди.
А ось на стіну прикріпив, і тут тепленько, тут більш закрите таке приміщення. Ось півник ось це. Ау, не треба мене клювати! І зараз треба їм їстеньки насипати. Та, матусі не було, не було кому вам їсти сипати. Зараз. То ось такий апгрейд у нас вийшов, таке оновлення. Подивимось, як буде. Трішки пізніше вам розповім, що з цього вийшло. Їжу насипала. Ой. Кури. Напевно, їх нагодувати майже неможливо. Не клюйте мене! Що за старші курчата клюють? Ідіть на вулицю, там у вас трави вдосталь.